Вітаю, друзі! Дякую вам за вашу активність, особливо подяка тим людям, які донатять канал, важлива, бо саме таким чином ми розуміємо, що наша праця, вона вам потрібна. Сьогодні хочу закрити тему саміту НАТО у Вільнюсі. Дуже багато про це говорено, багато експертів. На жаль, більшість з них заангажована, хтось відпрацьовує на владу, а хтось навпаки проти влади. Особливо мене розвеселив Юрій Луценко, який, виступаючи на П'ятому каналі, почав розповідати про те, що зелена влада все профукала, продала, зганьбила і не підготувалася до вступу в НАТО. І саме тому нас туди не взяли. Алло, Юра, я тобі скажу, що зелена влада чим не відрізняється від твоєї влади, влади сивочолої. Бо саме ви підривали склади з боєприпасами, знищили весь стратегічний запас озброєння України. Саме ви дискредитували ветеранський і добровольчий рух. Ну і я вже не кажу, скільки ви крали. Тому, Юра, от зі своєю командою там сядьте десь тихенько і не вилазьте. Бо більше вас, отих всіх, сірих, білих, червоних, помаранчевих, зелених, у владі не буде. Бо ви вже накерували. Багато хто з експертів говорить серйозні речі, але ж якось однобоко це висвічують. І що я помітив, виходячи на вулиці, я бачу сумні обличчя людей. Ну, таке враження, що результат саміту НАТО всю націю ввів в депресію. Навіть і моя дружина настільки хвилювалася з того, що нас не запросили у НАТО, що це виглядало трагедією. Шановні, заспокойтесь, все нормально. Виходьте з депресії, зараз поясню чому. На мій погляд, саміт НАТО пройшов з плюсами для України. Але ж для початку давайте зрозуміємо наступне. Хто нам ворог? Це вороги на глобальному рівні, які представлені клінтовсько-обамовською командою, яка зараз в особі президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена знаходиться в адміністрації Білого дому, а також їх поплічники – це фінансові групи таких країн, як Німеччина і інші. Не буду їх перераховувати, ви всі знаєте їх. Саме завдяки ним саботується перемога України. Бо саме вони роблять все для того, щоб ми не отримували літаки, наступальної зброї. Саме вони забороняють нам воювати. Ну от маленький приклад. Бернс пообіцяв від Сполучених Штатів Америки, що Україна не буде використовувати потужні дальнобойні ракети по території Росії, а також по Криму, в першу чергу Кримському мосту.
І що ми бачимо? Не використовуємо. Звісно, тут питання до нашого політичного керівництва, але ж зараз не про це. Зараз про те, що ця команда робить все від себе можливе для того, щоб, не дай Боже, Путін отримав поразку в цій війні. А ще є ворог, який ховається тут всередині України. Це українська влада. І причому влада неважливо якого кольору. Всі влади в Україні за всі ці роки незалежності завжди були ворожими для українського народу. От сьогодні це зелена влада, яку представляє і очолює президент України Зеленський. Оця влада в змові з адміністрацією президента Байдена і його партнерами зробила все, щоб Україна не отримала ленд-лізу. Вони роблять все для того, щоб Україна захлинулася в корупції. Оце два зла, які не дають нам перемогти. Пропоную подивитися на саміт НАТО з призми двох питань. Перше, чи наблизив цей саміт нас до перемоги, чи навпаки віддалив від неї? І друге, чи може стати саміт НАТО тим пінком, який змусить Україну почати рух в напрямку демократичних змін, в напрямку реформ? Починаємо. Перший плюс від саміту я бачу в тому, що цей саміт продемонстрував, що країни, які є членами НАТО, неоднородні, і більшість з них не підтримує політику адміністрації Байдена по відношенню до України. Вони не підтримують це повільне постачання зброї, вони не розуміють, чому вже сьогодні і зараз не можна надати Україні дальнобійні ракети. Так, вони говорять, що Україна має бути членом НАТО, але ж після війни, от тільки вони роблять поправку на вітер. А зараз Україна має перемагати, кажуть вони. Тому, Байден, ми з тобою не згодні. Тому ми пропонуємо сьогодні створити коаліцію з країн, які готові навчати українських пілотів для того, щоб вони могли працювати на бойових літаках F-16. Лідерами цього процесу є такі країни, як Норвегія, Швеція, країни Східної Європи і, звісно ж, Прибалтики. В цілому їх абсолютна більшість. І Байден змушений до них тепер прислуховуватись. Навпаки, він почав там гратися в обнімашки з Зеленським, таким чином демонструючи цим країнам, що він включає задню, що він готовий до співпраці, до того, щоб Україна воювала. Ще я звернув увагу на те, що Байден приїхав на саміт не дуже таким веселим. І для цього є причина. Зараз в Америці дуже сильно накалена політична атмосфера. Америка напередодні виборів. Так, вони будуть в наступному році. Але ж невдовзі розпочинається підготовка до виборів. Вже кулуарно йде боротьба за голоси виборців. І тут республіканці осідлали дуже небезпечного коня для адміністрації Байдена.
Я підкреслюю, для адміністрації Байдена, не для демократів, бо в Конгресі існує двопартійна підтримка України. А саме адміністрація президента Байдена. Це клінтонське, обамовське крило, яке, власне кажучи, і надало дозвіл Путіну окупувати Крим і Донбас в 2014 році. Зараз республіканці використовують стратегію нищівної критики адміністрації Білого дому за провальну політику по відношенню до України. Вони на цьому не зупиняються. Республіканці зараз достають оці факти корупційних случок між чиновниками Америки і чиновниками України. Дуже скоро ми станемо свідками гучних скандалів. А все це може мати вбивчий результат для Джо Байдена як кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки. І саме цим я пояснюю згоду Джо Байдена на те, що ініціатива по навчанню українських пілотів має право на життя. І це гарна новина для нас. Не тільки тому, що наші пілоти будуть навчатися, а тому, що країни, які нас підтримують і є членами НАТО, домінують над адміністрацією Байдена. Не зовсім, потроху, але ж поступово вони переходять в наступ. Росія на межі розвалу. Кремльовські башти схлеснулися в кровавій бійці, вони вже ріжуть один одного. І це правда. І як на це реагує світ? Неочікувано керманич Китаю Сі буквально на днях брутально попередив Путіна, що не дай Боже, якщо він буде продовжувати думати про застосування ядерної зброї. А Ердоган заявив про те, що він підписує угоду з Україною, і тепер Чорне море буде морем безпеки. І послуги Росії в зерновій угоді там взагалі не пляшуть. І докиньте до цього ще готовність Турції спільно з Україною наладити виробництво безпілотників. Це, знаєте, такий зухвалий удар пальцями по губах. Оце зробив Ердоган по відношенню до Путіна. Чому? Тому що вони всі бачать, що там все валиться, що там нема перспектив. І це теж для нас дуже здорово. Отже, ми бачимо, що на міжнародному рівні ті, хто не бажає нам перемоги, вони програють здоровим силам. І цей програш ще підкріпляє Росія своєю смутою всередині. Тепер давайте поговоримо про українську сторону, яку представляв офіційний Київ на чолі з президентом Зеленським. Поведінка Зеленського напередодні саміту мене дуже здивувала, я був розчарований, так не можна себе вести. Ну, не може поводити так себе керівник держави, яка виживає за гроші партнерів. Ну, якщо в тебе міністри крадуть яйця курячі у армії, якщо судді беруть хабарі мільйонами доларів і не відповідають за це, якщо майже в кожному кабінеті на Банковій сидять представники ФСБ, поводити себе так не можна. Крім того, Україна не є членом НАТО, а саміт це закритий захід, де приймають участь тільки країни-члени. І Україну запросили туди, і треба це використовувати на користь України. Показати всьому світу готовність співпрацювати з такими потужними країнами, приїхати зі своєю ідеєю, ноу-хау, пропозиціями, а не кидати в бік партнерів якісь образливі фрази і претензії. Тим не менш, президента України Зеленського там прийняли, вислухали, десь поставили на місце, і от тепер він повернувся назад додому в Україну. І ви мене тут можете запитати, ну а де ж тут плюс? Я вам скажу, є плюс, і він дуже жирний плюс. Суспільство дуже розчароване. Ми розуміємо, що так, зелена влада профукала все. Вона не підготувалася до повномасштабного вторгнення. Вона разом з адміністрацією Білого дому зробила все для того, щоб у нас не було ленд-лізу. Всі ми пам'ятаємо, як посол України в США Маркарова волала на весь світ, що нам не потрібен ленд-ліз. А говорящі голови Офісу президента розказували, що за ленд-ліз начебто потрібно платити. І от зараз, знаходячись в такому стані, українці мають спитати Зеленського: ну що, Володимир Олександрович, з чим ви приїхали з Вільнюса? Що ви привезли, крім образ на західних партнерів? І отут ми маємо бути уважними. Якщо президент Зеленський дістане з кишені папер і зачитає, що я привіз 500 танків, від сьогодні кожне місто, не зважаючи, столиця це, чи обласний центр, чи районний центр, буде повністю на 100% прикрита засобами ПВО і ПРО. Якщо він нам покаже, що в Україну прийдуть потужні далекобойні ракети тієї кількості, скільки нам потрібно для того, щоб продовжити успішний наступ, не маючи ще сьогодні літаків. Якщо він нам скаже, що F-16 буде не 2-3 ескадрилі, а буде 5-10 бригад, і вони вже будуть наприкінці цієї осені, ну тоді так, ну тоді всі ми будемо аплодувати. А якщо ні, тоді ми маємо йому сказати, що в такому випадку, пане президенте, будь ласка, зроби наступне. Відправ відставку в першу чергу Єрмака і Татарова і тих всіх, кого вони привели у владу. По-друге, розпусти оцей Ахметовський Кабмін і створи уряд війни, де мають бути фахівці, ніяких політичних квот. Після цього принципова боротьба з зрадниками і корупціонерами.
Публічні суди. Суспільство має бачити роботу президента під час війни. Ну і звісно ж, готуємось до політичної люстрації. Парламент працює цілодобово і кожного дня на тиждень. Волонтери туди в парламент привезуть матраци, спальники, і депутати будуть там спати, аж доки не закінчиться війна нашою перемогою. Саме це ми, як відповідальні громадяни, відповідальні в першу чергу за себе, за своїх дітей, за наше майбутнє, маємо вимагати вже одразу після того, як зрозуміємо, що, не дай Боже, президент Зеленський нічого путнього не привіз з Вільнюса. І саме це я називаю плюсом. Бо таким чином, нарешті вже в Україні почне відбуватися хоч щось позитивне. Народ відчує відповідальність за країну і стане приймати активну участь в політичному житті. Що ми маємо в сухому залишку? При будь-яких розкладах саміт НАТО в Вільнюсі має позитивні результати для нас, українців. Я не скажу, що він має позитивні результати для української влади, але ж для нас так. Бо здорові сили на міжнародному рівні піддавлюють нездорові сили, а тут всередині результати саміту НАТО провокують активність громадян України. І це дуже добре. Це на часі. В наступному ефірі, друзі, ми поговоримо про жахливі речі, про фонд держмайна. Я його називаю фондом державного розкрадання України. Це мафіозний спрут, на чолі якого стоїть голова цього фонду Рустам Умеров, якого по деяким нашим каналам прийшла інформація, призначив на цю посаду президент Зеленський. Так оцей спрут, використовуючи таких одіозних фігур, як Арахамія, намагається підкласти під себе енергетичну систему України. І вона зараз знаходиться в смертельній небезпеці. От про це ми будемо з вами говорити. Як бачите, у нас тут на каналі ми реально говоримо про дуже серйозні і важливі речі. Тому обов'язково, хто не підписався, зробіть це зараз. Друзі, коментуйте, чекаю на ваші пропозиції, ставте вподобаєчки, поширюйте відео. Ми обов'язково переможемо, тому що нас кожним днем стає все більше і більше. Я вас всіх поважаю, до побачення.